В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, дорогі у Христі, браті і сестри, дорога наша громада, слава Ісусу Христу! Сьогодні ми маємо одну з таких цікавих притч від Ісуса Христа, яка переповнена не тільки символізмами, але тими речами, які Христос пророкував, які Він проповідував, але для того, щоб люди зрозуміли краще, Він виклав у притчі. В цій притчі Він не тільки образно говорить, Він навчає апостолів про потойбічне загробне життя. І для нас це є також важливо, бо що буде після смерті, ми не знаємо. Більшості не дано зрозуміти, що буде після того, якщо ми закінчимо оцей шлях нашого земного життя. Але ми добре розуміємо, що жодної йоти просто так не написано у Божественному Євангелії, у Святій Біблії. І тому ми мусимо сприймати для свого розуміння кожну притчу в тому числі і кожне повчання. Отже, сьогодні є дуже багато важливих речей, на які, на деякі з яких ми би зупинилися трошки. Найперше, що Господь Бог знову поляризує. Тобто Він каже про багача не просто про людину заможну, Він каже про людину неймовірного багатства, який одягався у порфиру й висон, найдорожчий матеріал, найдорожчу тканину, яка була на той час, який щодня розкішно бенкетував. Але чи осуджує за багатство Господь цього багача? Він не осуджує. Він просто констатує, що був такий чоловік, він це собі заробив, і він радів життю земному завдяки тому, що він працював. Господь Бог не осуджує його багатство. Але, поляризуючи, каже, що біля нього був Лазар, бідний. І знову Господь Бог хоче показати, наскільки він бідний і чому. Він не міг заробити, бо був дуже хворий. Він був весь у струпах лежав, і навіть пси лизали рану йому. Тобто він не міг нічого з цим зробити. І от тут Господь Бог осуджує оцю соціальну нерівність, соціальну несправедливість. Бо каже, що коли один помирає у муках, він іде до Царства Божого. Коли потребуючий був у цьому світі і не зміг здобути, але був праведний, був чесний, нікого не обмовляв, нікого не ганьбив за те, що йому не хотіли допомогти, він заслуговує цим Царства Божого. А той, хто не бачив потреби ближнього, хоча, будучи багатим, напевно, він багатьом людям давав роботу, давав якісь можливості для розвитку, але він не долав оцю соціальну несправедливість, Господь Бог за це, Господь Бог за це його наказує. Отже, дорогі во Христі, ми з цього мусимо для себе взяти декілька речей. Що ми мусимо працювати для того, щоб бути не тільки багатими духовно, але і заможними, багатими тут, на землі. Господь Бог це не осуджує. І багатими бути не для того, щоб багатіти і тільки про себе дбати, а щоб долати оцю соціальну нерівність. Людям, котрі потребують, в даному випадку лікування, допомагати лікуватися. Хліба, допомагати здобути хліба. Якоїсь допомоги, простягнути руку допомоги. І тим самим виконати отой закон Божий. Люби ближнього свого, як самого себе. Також Господь Бог відкриває нам про потойбіччя, якого ми би хотіли трошки привідкрити, трошки дізнатися. Але, читаючи цю притчу, розуміючи, що Господь Бог говорить про вічне життя, ми кажемо, нам трохи замало. Нам би більше щось Господь сказав. Або сказав конкретно, от метр квадратний мій, де я маю стати чи сісти. Але ми ж розуміємо, що так в житті не буває. Так буває тут, у нас, на землі. Бо ми все надто матеріалізували. Господь Бог каже, що є для тих, хто добро чинив, місце в радості, і тих, хто зло чинив, або не чинив добро, коли мав і міг, для того уготована гієна огненна. Бо каже багач, пече мене, нехай Лазар умочить хоча б палець у воду і намочить уста мої. Але, каже Авраам, ти ж не бачив його руки простягнутої. Як же тепер просиш пальця?
Пам'ятаймо про це, дорогі во Христі. Пам'ятаймо про те, що на нас чекає вічність. І цей шлях земний, який ми повинні пройти гідно, буде оприділяти наше місце у вічності. Пам'ятаймо, що казав Авраам, від нас до вас немає шляху і від вас до нас не переходять. Це найстрашніші слова. Тому ми посильно молимося дев'ятого дня, коли людина виходить на митарство, душа людська маю на увазі після смерті. До сорокового дня ми молимося, бо Господь Бог судить на сороковий день душу. І якщо ми будемо молитися і просити за ту душу, вона зможе перебувати у вічності у Царстві Божому. Пам'ятаємо про це. Пам'ятаємо, що за наших померлих треба молитися. І, звичайно, пам'ятаємо, що де б ми не були, де б нас Господь не покликав чи поставив над кимось, ми повинні долати оцю соціальну несправедливість. Сьогодні є багато людей, кому дуже потрібна наша допомога. Поки ми у своїх домівках, є люди, котрі полишені дому, вони змушені від війни бігти далеко від своїх домівок. Люди, котрі позбавлені заробітку, люди, які позбавлені якихось благ. І ворог продовжує позбавляти. Бо ми вже знаємо, що таке бути без світла. Ми вже знаємо, що таке бути без тепла. Ми розуміємо, що таке бути без води, без того, що дав нам Господь. Адже не ворог дає нам чи забороняє воду, так, і тепло. Це Господь Бог дав і надра, і благословення своє. Але є люди, наповнені дияволом, які іншим не дають користати тим, що їм дав Господь Бог. Пам'ятаємо, що цю соціальну несправедливість треба долати, допомагати потребуючим, бачити ту руку просящу і подавати від щирого серця, аби Господь Бог приумножував наше здобути у цьому світі і дарував здобути у вічності вічну радість, вічну щасливість у Його царстві. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава Ісусу!